Від 6 до 50 тисяч гривень за бронь від мобілізації. У Верховній Раді пропонують надати таку можливість підприємствам.
Такий собі фіксований щомісячний платіж, який компанія вноситиме, аби забронювати працівника. Крім того, зміни у бронюванні прописані і в новому законопроєкті про мобілізацію. Які саме, як зараз відбувається бронювання робітників, Вікторія Дмитренко про все розкаже.
Кадровий голод – це те, що зараз відчуває чи не весь український бізнес. Війна та міграція за кордон посилили дефіцит робочих рук у всіх сферах.
Не вистачає скрізь: машинобудування, будівництво, транспорт, зв'язок, електроенергетика.
І в копальнях, на шахтах. Так, на Дніпропетровщині у шахти почали спускатися жінки.
Повинна бути так мамою, коханою, там, тендітною, красивою. Але зараз такий час, що треба допомагати країні, чоловікам.
Пані Ірина керує конвеєром під землею, і таких, як вона, лише на цій шахті 122.
Мужской коллектив стал немножко даже, ну,
Чоловічий колектив спочатку зустрів з побоюванням, а далі всі здружилися. Зараз чоловік-жінка, такого розділення немає.
Бо понад 4 тисячі шахтарів із області пішли воювати на фронт. Зараз не підпадає під мобілізацію низка категорій. Це і люди за станом здоров'я, або ті, хто доглядають за особами з інвалідністю, або багатодітні батьки. Вони мають відстрочку, а для громадян на певних посадах існує бронювання, тобто тимчасова відстрочка від мобілізації до 6 місяців. Кандидатів на бронь подає керівництво, компанії, які отримали статус критично важливих для економіки, а ще державні структури та компанії, які забезпечують потреби ЗСУ. Відтак депутати хочуть правила бронювання змінити. До Верховної Ради подали законопроєкт, в якому пропонують давати працівнику тимчасову відстрочку від мобілізації за гроші.
Єдина вимога, яку ми скоріше за все поставимо, це оця форма економічної активності, яка має бути продемонстрована. Тобто це не мають бути ФОПи або ТОВки однодневки, які спеціально зареєструються для того, щоб когось забронювати.
Тож скільки потрібно буде сплатити? Варіант, який розглядають, до 1,5% військового збору плюс ставка, діапазон суми від 6 до 50 тисяч гривень.
Ми зараз ведемо дискусію з бізнесом саме для того, щоб спробувати знайти якусь медіанну базову суму для там наших розрахунків, яку ми частіше за все беремо, це 20 тисяч гривень на місяць. Чому ця сума? Тому що вона максимально наближена до середньої заробітної плати.
Фіксована ставка за бронь може відчутно поповнити казну. За задумом, забронювати можна буде не більше половини військовозобов'язаного персоналу.
В кожному підприємству є ключові посади, ключові люди. От за всіх людей всі люди повинні бути заброньовані. Це може бути і топ-менеджмент, Це може бути і технологи, і конструктори, і інженери, тобто ті люди, без яких дане виробництво зупиниться.
Крім того, зміни у бронюванні та відстрочці прописані в законопроєкті по мобілізації. Зокрема, бронювання держслужбовців залежатиме від категорії. Змінюється і порядок надання відстрочок для працівників правоохоронних структур. Та зміни в системі бронювання матимуть лише частковий ефект, адже всіх працівників не забронюєш, в країні йде війна. Тож потрібно переглянути кадровий резерв.
Ми повинні зробити такий баланс чи аудит, подивитися, скільки в нас жінок могли б, скільки людей старшого віку працювати, скільки людей з інвалідністю, скільки людей потенційно можуть повернутися за кордону, скільки можуть тимчасово переміщених всередині України.
Зрештою, це вже відбувається. До центрів зайнятості приходять дедалі більше людей, аби навчитися новим професіям. Серед них і переселенці, і люди старшого віку, жінки вже навчаються чоловічих професій.
На водіїв автонавантажувачів, машин карів. І є, я навіть знаю, деякі бізнеси готові перенавчати жінок на водіїв саме вантажних, великих вантажних автомобілів, автозаправних цистерн.
Вакансій вистачає, зараз їх рекордно багато, понад 200 тисяч щодня. Вікторія Дмитренко, Софія Москаленко, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.